У Вашингтоні відбулась церемонія нагородження премією «Інтерньюз» журналістів-лідерів в своїх спеціалізаціях. Серед цьогорічних лауреатів – редактор українського видання «Telekrytyka» Наталія Лігачова. Її нагородили за плідну роботу з розвитку незалежного інтернет-видання в умовах цензури. На церемонії побувала Мирослава Гонгадзе.
Другий рік поспіль «Internews» – неприбуткова організація, яка вже двадцять шість років поспіль навчає професійним стандартам журналістики, нагороджує журналістів різних регіонів планети за їх професійні досягнення. Цього року володарами нагороди стали Маріан Перл за її журналістську та письменницьку роботу, Тед Леонсіс, продюсер документальних фільмів, радіопродюсер з Кенії Толе Ніата, репортер з В'єтнаму Гонг Гонг Зунг та редактор українського видання «Telekritika» Наталія Лігачова. З подіуму Вашингтонського музею новин, де проходила церемонія, Наталія подякувала за нагороду.
Підтримую її. Ця гуманітарна революція в наших руках. І я ще раз вам вдячна, і вдячна і також не, не тільки як представник Телекритика, а як представник українського народу, який дуже хоче демократії. Навпаки, не дуже хоче її наша влада.
Вона також наголосила на важливості місії журналістів служити суспільству.
І ваша допомога дійсно дуже нам потрібна.
За словами Наталії, розмовляючи з своїми колегами, які стали володарами нагороди, вона може з впевненістю сказати, що проблеми, з якими стикаються журналісти у світі, схожі.
Тим більше, що ми зараз переживаємо той момент, коли розуміємо, що, на жаль, цензура ринку. Схожі проблеми в тому, що е, справжні журналісти, професійні журналісти, які розуміють свою місію соціальну, вони завжди стоять на сторожі інтересів суспільства, а не інтересів влади або інтересів навіть бізнесу. І коли я казала про те, що в нашій країні зараз головна проблема – це те, що новини продаються, на жаль, що є, існує рівність корупційних можливостей, я бачила, що в залі так дуже жваво на це реагували, і я думаю, що ця проблема існує дійсно і в інших країнах, але в менших розмірах. І те, що все ж таки є журналісти, які тримають спину, так, так, і що мають хоробрість відстоювати ці принципи демократичної журналістики, це дуже добре.
За недовгий період існування нагороди «Інтерньюз» її володарами стали десять журналістів з різних країн світу. Мирослава Гонгадзе, Голос Америки.